Всім привіт! Назріла необхідність зняти нове відео про гофру для вихлопної системи Ланос 1.4. Тому що у нас на каналі є відео, але там гофра була трошки іншого виробництва і трошки відрізняється конструкція. Значить, є східні, а є схожі елементи, а є деякі відмінності. Ну, схоже, це в першу чергу те, що гофра тут три слої має. Зовнішня сітка, внутрішній не можу показати, бо тільки треба розрізати. Металева гофра і знутрі також сітка там. От. Що тут ще схоже? Ну, проварка культурна така, що всі сварні шви чітко зроблені. Тут без будь-яких помарок. От, відмінність. Раніше це тут була приварена пластина така, і тут ще один штир приварений. От. Сьогодні це роблять просто, ну, як ви бачите, просто кусок сталевої проволоки приварений. Це не погано, не добре, воно просто трошки інакше. От. Чому і розказую, щоб було зрозуміло, що це не є погано, не є не краще, ні гірше, чим раніше було, просто трошки інакше. От. Так, люди часто запитують розміри. Ось тут прикладаю лінійку. Що ми тут бачимо? 200 мм ровно. Це її загальна довжина. От, від фланця до фланця. Показав тільки через те, що люди часто і густо запитують. От. В принципі, якість тут абсолютно нормальна, така сама, як і раніше. От, ціна трошки навіть нижча, ніж була у попередніх виробників. Раніше ми торгували гофрами фірми Grog. От, наразі це Євроекс. До речі, про фірму Grog. Всі завжди, і ми також казали, що це Китай. А як виявилось, це цей Китай. Ну, такі чутки ходять, без будь-яких підтверджень. От. Але такі чутки ходять, що той в дужках Китай робився десь в Херсонській області. От. Тому виробництво і зникло, бо після окупації Херсонської області, хоч територія вже і звільнена, але виробництво там так і не налагодили. Ну, це все, що я хотів сказати про гофру вихлопної для Ланос 1.4. Дякую за увагу, це все.